Міські активісти, представники громадських організацій та небайдужі черкасці зустрілися з народними обранцями в рамках національної програми «Включайся». Основною метою заходу було виявлення гострих проблем міста, пошук причини їх утворення та подальше розв'язання. Наболілі проблеми черкасців зголосились вислухати народні депутати Ганна Гопко, Павло Кишкар та Остап Єднак.
Вирішуємо питання незаконного видобутку бурштину і намагаємося на законодавчому рівні це вирішити. Потім, коли ми поїхали в Івано-Франківськ, в Тернопіль, в Тернополі відвідали сміттєзвалище, яке є абсолютно несанкціонованим, без дозволів. Ми зрозуміли, що проблема сміття вже давно мала б вирішитися на законодавчому рівні, і ініціювали екологічний день в парламенті для того, щоб розглянути ті шістнадцять законопроєктів, які вже присвячені саме вирішенню проблеми твердих побутових відходів.
Першочерговою проблемою, на яку депутати звернули увагу, це катастрофічний стан мосту на дамбі. Тому, не відкладаючи цю ситуацію у довгий ящик, народні обранці на місці записали відеозвернення.
Сьогодні абсолютно без попередження ми завітали в гості до облавтодору, і там нам з тривогою розповіли про те, що стан цього надзвичайно важливого моста майже аварійний. Водночас чиновники поки пишуть листи до губернатора, щоб він зібрав окрему комісію, ми вирішили не чекати і вже зараз звертаємо увагу Міністерства інфраструктури про те, що потрібно терміново зібрати спеціальну комісію, виїхати на об'єкт, оскільки там в обл... облукравтодорі скаржаться, що в них немає навіть коштів для того, щоб зібрати цю комісію. І тому, і тому, оскільки міст збудований ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, і вже ті бетонні плити, які тоді були закладені, вже зараз вони не витримують в сучасних умовах оці вантажівки, зерновози, які перевищують норму і возять по п'ятдесят-сто тонн.
І провести дослідження, так.
І тому ще одна проблема – це системні, системна реформа і Укравтодору, і створення спеціальних ваговимірювальних машин, які би мали перевірятися для того, щоб навіть на збудованих дорогах потім ці дороги не зношувалися, оскільки ми інвестовуємо мільярди, а через три-чотири роки, через недбалість, через корупцію ці дороги втрачають своє значення.
Те, що чиновники закриють вуха і очі, воно не вирішить проблему. А лихо може статися в будь-який момент. Тому необхідно негайно реагувати на цю ситуацію, включатися в її вирішення.
Окрім постійних негараздів з дорогами, присутні озвучили інші нагальні проблеми міста. Далі організатори зустрічі сформували ці питання і запросили присутніх за круглий стіл, де власне відбувся мозковий штурм.